Доброго дня! Мене звати Євген Заводовський, я головний спеціаліст з ендоскопії у TOP Clinic DENIS.
Євгене, розкажіть про випадок, коли своєчасне звернення дійсно врятувало пацієнту життя.
Лише цього року в моїй особистій практиці було три випадки, коли під час проведення планової скринінгової колоноскопії ми видалили поліпи пацієнта, і потім гістолог знайшов клітини аденокарциноми в верхівці поліпа. Проте вони не проростали в більш глибокі шари стінки кишки, і поліп був видалений в межах здорових тканин. Отже, це вважається вилікуваним випадком раннього раку кишечника. Ці пацієнти були у віці від 45 до 55 років, не пред'являли ніяких скарг. Просто за наполяганням родичів прийшли на скринінгову колоноскопію вперше в житті. Причому у двох з них у батьків раніше був діагностований колоректальний рак. Отже, в даних випадках своєчасне звернення дійсно врятувало життя і не дозволило раку товстого кишківника зашкодити здоров'ю або навіть життю пацієнта. Якщо вам виповнилось 45 років, саме час прийти на свою першу скринінгову колоноскопію. Чекаємо на вас в TOP Clinic DENIS, де можна пройти всі необхідні ендоскопічні обстеження з наркозом та в комфортних умовах.